Друзі, доброго дня! Ми з України, а саме з Миколаєва. Моє ім'я Andrii Haldin, і ви зараз дивитесь мій канал про пасічне життя. Сьогодні ми знову знаходимося на моїй пасіці, яка зимує. Ви бачите, що випали чергові опади, все в снігу, опади випали декілька днів, тому частина встигла розтанути. Температура біля мінус 10 градусів, а вдень біля плюс 10. Отже, температурні гойдалки складають біля 20 градусів. Уявіть собі, в якому режимі зараз доводиться зимувати нашим бджілкам, які стресові ситуації вони зараз переносять. Тому сьогодні ми поговоримо, яким чином пасічник може звести цей вплив до мінімуму та чи це економічно обґрунтовано, чи ні. По-перше, нівелювати температурні гойдалки може зимівля в спеціально обладнаних приміщеннях, тобто зимівниках. Особисто я його не маю, але в моїх стратегічних планах він є. Зимівники бувають підземними, наземними та напівпідземними. Підземні зимівники є найбільш популярними, оскільки вони забезпечують стабільну температуру. Наземні зимівники будуються на поверхні землі, вони менш дорогі, але температура в них може коливатися більш ніж в підземних. Напівпідземні зимівники є проміжним варіантом між підземними та наземними. В зимівнику необхідно підтримувати певні параметри навколишнього середовища, а саме: температура повинна бути в межах 0,4 градуса, вологість повітря в зимівнику повинна бути в межах 75-85%, вентиляція теж повинна бути хороша, щоб забезпечити бджіл свіжим повітрям. Щодо освітлення, зимівник повинен бути темним, щоб бджоли не збуджувались. І останнє, зимівник повинен бути захищений від гризунів, які можуть завдати шкоди бджолам. До переваг зимівника належать захист від холоду, економія корму, зниження захворюваності, вирішення питання з охороною бджіл. Звичайно, зимівник для бджіл має свої негативні сторони, про які варто знати. Перш за все, це витрати. Створення якісного зимівника потребує значних фінансових витрат на будівництво, матеріали, утеплення, вентиляцію та обладнання. Зимівник потребує регулярного обслуговування, зокрема контроль температури та вологості, очищення, ремонт тощо, що також може потребувати додаткових витрат.
Отже, підсумуємо. Зимівник для бджіл – це важливий елемент успішного промислового бджільництва. Правильно обладнаний зимівник допоможе бджолам пережити зиму і зберегти ресурс здоров'я для весняного старту та розвитку. Але перш ніж вирішити будувати зимівник, важливо знати всі за і проти, оцінити свої можливості та досвід, а також проконсультуватися з досвідченими бджолярами. За моїми приблизними розрахунками, витрати на будівництво зимівника окупляться приблизно за 8 років. Повернемося до теми зменшення впливу температурних гойдалок. Наступним за ефективністю вважаються прийом утеплення вуликів чи використання теплих вуликів. З приводу утеплення вуликів справа в тому, що використання вуликів з заставними дошками допомагає зберегти тепло всередині та зменшує проникнення холоду ззовні. Застосування утеплених матеріалів, таких як мінеральна вата, пінопласт, тирса або солома, також сприяє збереженню стабільної температури у вулику. Окремо варто наголосити на використанні так званих теплих вуликів, виготовлених з пінополістиролу чи пінополіуретана. Багато говорити не буду, перелічу тільки основне. Теплі вулики завдяки зниженню теплопроводності стінок допомагають бджолам зберігати тепло взимку, що зменшує споживання корму та знижує ризик загибелі від холоду. Стабільна температура вулику зменшує стрес для бджіл, що сприяє їхньому здоров'ю та продуктивності. У теплих вуликах бджоли можуть раніше почати розвиватися навесні, що дозволяє їм зібрати більше меду. Наступна позиція з приводу заходів щодо зменшення впливу температурних гойдалок – це забезпечення належної вентиляції. Справа в тому, що регулювання льотків дозволяє контролювати циркуляцію повітря у вулику та запобігає переохолодженню або перегріванню. Створення додаткових вентиляційних отворів у верхній частині вулика сприяє відведенню вологи повітря та запобігає утворенню конденсату. Отже, дуже важливо вивчити конструкцію власних вуликів та визначити оптимальні налаштування льотків, вентиляційних отворів та утеплення для влаштування доброї вентиляції. І останнє в переліку заходів впливу на температурні коливання – це розміщення вуликів. Я категорично переконаний, що для розташування пасіки потрібно підібрати захищене місце. З цим особисто в мене є велика проблема. Розміщення вуликів у захищеному від вітру та прямих сонячних променів місці допомагає зменшити вплив зовнішніх факторів на температуру всередині.
Тому в моїх планах, окрім огородження пасіки, ще є така позиція, як затінення, бо я помітив, що вулики, які розташовані в тіні гаражу, зимують краще, ніж на відкритому місці. Наприкінці варто згадати про фундаментальні принципи зимівлі. Це сильні сім'ї. Забезпечення достатньої сили бджолиної сім'ї перед зимою є важливим фактом успішної зимівлі, оскільки сильні сім'ї краще зберігають тепло. Друге – це достатній запас корму. Забезпечення достатнього запасу корму, меду чи перги на зиму дозволяє бджолам підтримувати необхідну температуру у вулику. І третє – це своєчасна обробка від хвороб та шкідників, яка сприяє зміцненню його здоров'я та підвищенню стійкості до стресових факторів. Дотримуючись цих порад, ви зможете створити оптимальні умови для зимівлі бджіл та оптимізувати негативний вплив коливань температури на їхнє здоров'я та продуктивність. Друзі, щиро дякую вам за перегляд. Будь ласка, не забудьте прокоментувати, поставити лайк. Хто не підписаний, підписатися. А я бажаю вам миру, добра, бережіть себе, своїх рідних та близьких. Ми з вами ще обов'язково побачимось.